Вітаю вас, шанувальники підводного мисливства. В цьому відеоролику я хочу презентувати вам новинку дві тисячі двадцять третього. Це гідрокостюм для підводного полювання товщиною десять міліметрів під назвою Partizan. Чому гідрокостюм має назву Partizan, думаю, нікому пояснювати не треба. Гідрокостюм виконаний в воєнному камуфляжі та має ознаки спротиву України. Це український герб з акулою Катран всередині. Ззаді гідрокостюм виглядає ось таким чином. Фіксується він двома кліпсами. Штанці мають захист Armatex від пошкоджень мушлями або камінцями, порізами. Шви гідрокостюму виконані дуже чудово. Довго розповідати про цей гідрокостюм я не буду, тому що це наступна модель після гідрокостюму katrangun Camo Brown три D. Якщо хоче хтось подивитись цей гідрокостюм в подробицях, подивіться огляд на той гідрокостюм. Тут все те ж саме, неопрен Жако, але свіжий дві тисячі двадцять третього року. Далі, зараз я подивлюсь, як гідрокостюм виглядає по моїй фігурі, вдягну його. І ви, якщо вам сподобається, вже можете приїхати в магазин в Дніпрі або у Києві, приміряти, і якщо він по викриках сяде гарно, придбати його. Також до гідрокостюму прийшли нові шкарпетки десять міліметрів, також в воєнному камуфляжі. І ви можете придбати такий комплект. Вартість шкарпеток десь вісімсот п'ятдесят гривень, вартість гідрокостюму вісім тисяч п'ятсот гривень. Тому ласкаво просимо до нашого магазину, а я пішов вдягати гідрокостюм. Ось так виглядає гідрокостюм на моїй фігурі. Ось так виглядає шолом. Тут він все закриває. Мої руки вільно рухаються, під пахвами не жме. М'який, еластичний. Тут неопрен до кінця підходить. І тут так само. Свіжий неопрен рекомендую.